Уже в перших віках християни показали то, що ніяк не розуміли язичники, до речі, до сьогодні не розуміють. Почому християни готові йти на суд за віру свою, да ще й на смерть? Но християни православні тим оригінальні за дві тисячі років. Ми оригінальні. Независимо, які віка, які держави, які царі, християни мають один погляд на Царство Божоє, видять тот путь і по ньому йдуть. І попитка нас істягнути із доброго путі, вивести, відвести від церкви, завжди восприймалася як опасністю, угрозою. І тоді священство і духовні лица предупреждало людей: будьте осторожні, не йдіть туди, не приймайте то, ото не їжте, тому що то може бути заражено. Ведь перший приклад осторожності міг мати Адам. Ведь йому було сказано: всі плоди їж, а з дерева познання добра не трогай. Ті плоди приводять, приведуть тебе до смерті за непослушання, за нечто, хто знає, нечто отравленое. Не послухалися, взяли, з'їли плод, заразилися і ввели в нашу природу смерть. Святитель Ігнатій Богоносець був кинутий львам. І перед тим він сказав римлянам: римляни, мене судять не за якісь злочини земні, а за те, що я вірую у Бога, проповідую Христа Господа. І я готовий нині за Христа представити своє тіло на з'їдення звірям, щоб бути душею наслідником Царства Божого. От проста й доступна формула і нашим предкам, жителям Закарпаття, історичним карпатським русинам, котрі мали і виділи такі злосні поступки тогдашніх австрійських властей, котрі завели унію Ужгородську, а потім нашу територію всю зайняли венгерські племена, мадярські племена. Но якщо із мадярами ми тисячу років прожили, і ім'я нам не поміняли, язик не поміняли, і навіть релігію не поміняли, то в останні часи сто років назад і на релігію під давленням Австрії Австро-Мадярська імперія нагло пішла, хотіли нам замінити і календар юліанський. То сто років назад ми пережили то саме, що сьогодні, і кирилицю поміняти на латинику, і, звісно, поміняти православ'я, сперва на унію, а потім, як видиме, уніати вже тепер повністю перевели на римокатолицький.
Святителю Отче Ігнатіє, моли Бога за нас, щоб нам Бог поміг і в сьогоднішні дні зоставатися громадянами своєї країни, законопослушними, мати уваження до всіх релігій, но не розділяти їх вірування. І навіть якщо нас будуть обвиняти в розпалюванні релігійної ворожнечі, то буде на позорі гонітелів церкви, котрі не взирають нині ні на яку ганьбу. І світ говорить, і Європа, і Америка піднялася, що творите з віруючими людьми? А не ганьбляться, а не реагують. А ті, котрі би мали за ті права людини повісти слово, ще й повірили, нічого не є, все нормально, повторявши те же саме, що й Траян зробив. І коли після смерті священномученика Ігнатія совершалися чудеса, то й сам Траян пошкодував. Він увидів, що його фанатизм як правителя дорого коштує і його гражданам, та й лично йому самому, якщо він убив святого чоловіка і сам ніколи вже не наслідує Царства Божого. Ми діти Божі, а в вічності разом зо священномучеником Ігнатієм Богоносцем і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.